У житті бувають моменти, коли ти раптом ловиш себе на думці, усе ніби рухається, усе ніби нормально, а всередині відчуття, що ти знову живеш не тим життям, наче щось веде тебе не вперед, а по колу. Ми часто списуємо це на втому, обставини, людей. Але правда глибша. Людина руйнує себе не тоді, коли стикається з проблемами, а тоді, коли не бачить власних внутрішніх пасток. Стоїцизм – це не про філософію на полицях. Це про ясність, яка дає силу, про тверезість, яка повертає контроль, про дії, які змінюють життя. І сьогодні ти почуєш сім уроків, які знімають шори з очей, сім точок чесності з собою, після яких ти вже не зможеш жити так, як раніше. Перш ніж продовжимо, зроби три прості кроки. Підпишись, постав вподобайку і залиш короткий коментар. Це дрібниця для тебе, але велика підтримка для українського контенту, який ти хочеш бачити частіше. Дякую щиро. Тепер рухаємось далі. Урок один. Твоя довіра або захищає тебе, або продає тебе. У кожної людини є ресурс, за який борються більше, ніж за гроші, статус чи увагу. Це довіра. Тому що той, хто отримує твою довіру без доказів, отримує доступ до всього іншого, до твоїх рішень, до твого часу, до твоєї волі. Стоїчна логіка проста – вірять не словам, вірять поведінці. Найнебезпечніші не ті, хто бреше. Найнебезпечніші ті, хто хоче, щоб ти перестав думати. Фраза «Ти ж довіряєш мені, правда?» звучить ніжно, але працює як пастка. Це не про довіру, це про контроль. Хто чесний, не просить віри. Хто чесний, дає факти. Хто чесний, не ховається за образою. Подивись на звичайні ситуації. Партнер ховає телефон, але вмикає образу. Колега блокує доступ до інформації, але просить не драматизувати. Знайомий просить гроші, але давить дружбою. У всіх трьох випадках зміст один – не питай, довіряй, закрий очі. Стоїк на це не грає. Стоїк завжди тримає одну формулу. Довіра – це результат, а не вимога. Правильна реакція проста й холодна. Я довіряю діям, ти їх показуєш чи змушуєш. Це одне речення робить людину видимою. Хто прозорий, спокійно відповість. Хто маніпулює, змінить тему, піде в напад або в жертву. Саме так розкриваються мотиви, не по словах, а по реакції на перевірку.
Запам'ятай твердо, довіра – це інструмент. Інструмент не дають тому, хто боїться світла. Жодна здорова людина не просить віри. Вона підтверджує її вчинками. Твоя довіра – не бонус за гарну поведінку. Це найцінніше, що ти можеш дати, тому воно має бути заробленим. Не роздавай її тим, хто боїться правди. Не віддавай її тим, хто хоче закрити тобі очі. Не витрачай її на тих, хто зникає, щойно ти запитуєш. Покажи. Стоїк дивиться тільки на дію. І саме тому стоїк не стає чужою мішенню. Тримай цю формулу так, ніби від неї залежить твій спокій. Ваші дії, ваша правда. Моє довіряю після правди. Урок два. Завтра – це брехня, якою ти себе знищуєш. Є слово, яке зламало більше характерів, ніж страх і поразки разом. Це не «не можу». Це завтра. Завтра – найбезпечніша форма самозради. Воно не болить, не лякає, не кричить. Просто забирає твоє життя по одному дню. Ти кажеш собі «почну зранку, пізніше буде легше, сьогодні поганий настрій». Але правда одна – ти не відкладаєш справу, ти відкладаєш себе. Стоїчна мудрість у цьому безжальна. Людина слабшає не від поразок, а від зволікань. Кожне завтра – це удар по характеру. Один раз – не страшно. Десять разів – вже звичка. Рік – і ти живеш у режимі очікування, а не дії. Завтра легко прийняти, бо воно виглядає розумним. Відпочинь, подумай, настрій прийде. Але ось що ти втрачаєш у цей момент – темп. Темп – це двигун. Без нього немає руху, немає сили, немає віри в себе. Зупинився і починаєш сумніватися. Може, я не готовий? Може, це не моє? Це не сумніви, це побічний ефект бездіяльності. У стоїків принцип жорсткий. Що потрібно зробити, робиш зараз. Навіть криво, навіть невпевнено, але робиш. Бо рух – це не результат. Рух – це доказ, що ти живий. Ніхто ніколи не чекає ідеального моменту. Ідеальний момент – це момент, коли ти почав. Один крок сьогодні важить більше, ніж двадцять ідеальних планів на потім. Тільки дія повертає темп. Тільки темп повертає силу. Тільки сила створює зміни. Запам'ятай твердо, завтра не існує. Існує або зараз, або ніколи. Ти живеш сьогодні. І все, що ти не робиш сьогодні, ти не робиш взагалі. Стоїк у дії не чекає натхнення. Він не торгується з настроєм. Він починає. Малий крок – це теж крок. І саме він відрізняє того, хто рухається, від того, хто лише мріє. Стоїцизм не про силу. Стоїцизм про рішення. Рішення робиться сьогодні.
Урок три. Минуле тримає тебе рівно настільки, наскільки ти його тримаєш. Найважча ноша – не втрати і не зради. Найважча ноша – це твоє власне минуле, яке ти вперто носиш, ніби хтось дав тобі такий обов'язок. Минуле не болить гостро, воно точить. Не кричить, але висмоктує. Не рухається, але тягне вниз. Стоїки казали просто: людину нищить не подія, а її прив'язаність до цієї події. Подія давно закінчилась, а ти ні. Ти наче рухаєшся вперед, але розум знову повертає тебе в один і той самий момент, де тебе образили, де ти помилився, де ти мовчав, де ти зробив не те. Це не аналіз, це саморуйнування. Минуле запускається у твоїй голові в найлегший момент, коли ти втомлений, коли хтось зачіпає твоє его, коли ти розгублений. І ти знову проговорюєш той самий день, ніби він має право керувати твоїм теперішнім. Правда жорстка, ти не повернеш жодну сцену, не перепишеш жодного слова, не отримаєш вибачення там, де його ніколи не буде. Минуле тримає тебе тільки тому, що ти сам продовжуєш його годувати увагою. Кожен повтор – це ковток сили, який ти віддаєш тому, що вже закінчилось. І найцинічніша деталь – людина, яка тебе ранила, може навіть не пам'ятати про те, що ти носиш у серці роками. Це не сила, це залежність. Стоїцизм відрізає цю залежність одним принципом. Урок і прив'язаність – це різні речі. Урок короткий. Прив'язаність нескінченна. Урок дає свободу. Прив'язаність забирає її. Ти не зобов'язаний мучити себе тільки тому, що колись було боляче. Ти не зобов'язаний зберігати те, що тебе знищувало. Ти не зобов'язаний платити сьогоднішньою енергією за те, що сталося давно. Стоїчна позиція це формулює чітко. Минуле не зобов'язане бути легким, але ти не зобов'язаний жити в ньому далі. Все, що мало навчити, вже навчило. Все, що мало зламати, вже зламало. Все, що мало піти, вже пішло. Тепер питання тільки одне. Ти продовжуєш тягнути цей вантаж чи дозволяєш собі рухатись без нього? Запам'ятай, людина, яка живе у вчора, завжди спізнюється на власне життя. Відпускаєш – значить повертаєш собі контроль. Тягнеш – значить віддаєш його назад у минуле. Стоїк обирає рух. Не тому, що не болить, а тому, що він не дозволяє болю вирішувати за нього.
Урок чотири. Перестань просити там, де тебе не чують. Є поведінка, яка не ламає людину одразу. Вона точить повільно, місяцями, роками, поки ти не прокидаєшся виснаженим, порожнім і відчуженим від самого себе. Це не любов, не доброта і не терпіння. Це емоційне жебрацтво. Ти не називаєш це цим словом, але робиш це щодня. Чекаєш відповіді, яка не приходить, пояснюєш себе тому, хто навіть не слухає, виправдовуєш те, що ніхто не цінує, даєш другий, третій, десятий шанс тому, хто не дає жодного. Стоїки були жорсткими саме в цьому питанні. Все, що зменшує твою гідність, не варте твого життя. Емоційне жебрацтво починається дуже тихо. Ти робиш перший крок, бо тобі не байдуже. Другий, бо хочеш зберегти зв'язок. Третій, бо боїшся втрати. А потім ти вже намагаєшся утримати того, хто навіть не намагається лишитися. Правда стоїчна, холодна і точна. Людина, якій ти потрібен, не змусить тебе просити. Просіння – це завжди сигнал, що баланс зруйнований. Ти вкладаєш сто відсотків, а отримуєш десять. Ти говориш, а тебе слухають через силу. Ти чекаєш, а тебе тримають про всяк випадок. Це не відданість. Це втрачена самоцінність. Стоїк діє інакше. Він не просить уваги, він дивиться на поведінку. Він не випрошує ставлення, він оцінює реальність. І якщо реальність нижча за його стандарти, він не благає, він йде. Без скандалів, без ультиматумів, без театральних пауз. Бо стоїк знає, найгірше – не самотність. Найгірше – жити поруч з людиною, яка з кожним днем переконує тебе, що ти не вартий кращого. Емоційне жебрацтво зжирає характер, робить тебе тихішим, м'якшим, покірнішим, змушує боятися конфлікту більше, ніж втрати себе, перетворює твою силу в залежність, а твою доброту – у слабкість. Але саме тут стоїчна позиція найсильніша. Ти не потребуєш нічиєї дозволу, щоб перестати принижуватись. Коли ти перестаєш просити, стається одне з двох. Або людина нарешті виявляє справжню повагу і починає діяти, або вона зникає, бо живилася твоєю покірністю. І обидва варіанти правильні, бо вони показують істину. Запам'ятай дуже твердо, те, що твоє, не треба випрошувати. Те, що чуже, не прийде, навіть якщо станеш ідеальним. Ти не повинен доводити свою цінність. Вона не потребує доказів, вона потребує меж. Тому перестань боротися за зв'язки, яких уже немає.
Перестань просити слова від тих, хто мовчить навмисно. Перестань шукати тепло там, де тобі подають холод дозовано, щоб ти не пішов. Стоїк не тримає того, що тягне його вниз. Він тримає лише те, що підсилює його шлях. Ти не мусиш нікого переконувати любити тебе. Ти мусиш лише повернутись до себе, бо саме там, у власній гідності, і починається справжня свобода. Урок п'ятий. Перестань жити в катастрофах, яких не існує. Є ворог, якого не видно. Він не ламає двері, не кричить і не погрожує. Він робить тихіше, але небезпечніше, запускає фільм у твоїй голові. Фільм про провали, які ти ще не зробив, про втрати, які не відбулися, про моменти сорому, яких не буде, про катастрофи, які існують тільки у твоїй уяві, але ти проживаєш їх так, ніби вони реальні. Це не тривога, це самознищення, замасковане під обережність. Стоїки казали про це без м'якості. Людина страждає більше від того, що вигадує, ніж від того, що переживає. І це одна з найточніших характеристик сучасної психіки. Подивись на себе чесно. Скільки разів ти боявся сказати слово? І нічого страшного не відбулося? Скільки разів ти уявляв провал, а результат виявився нормальним? Скільки разів ти готувався до найгіршого? І навіть близько не сталося нічого подібного. Ці моменти – доказ. Ти страждаєш не від реальності, а від сценаріїв, які сам запускаєш, але мозок працює за інерцією. Якщо ти дозволив йому хоч раз накрутити тебе до паніки, він робитиме це знову і знову. Бо його робота – шукати небезпеку, навіть коли її нема. Так народжується внутрішній ворог. Ти живеш у майбутніх трагедіях замість теперішньої реальності. Ти прокручуєш ситуації, яких ніколи не буде. Твоє тіло реагує, стискання грудей, нерви, сон порушений. Але нічого ж не сталося. У цьому і абсурд. Ти платиш реальну ціну за нереальні події. Стоїк діє бодай на протилежному принципі. Він не воює зі страхом, він відрізає фантазії, бо страх – результат уяви, а реальність – результат дій. Стоїчна формула проста. Не існує небезпеки в майбутньому, є лише твій прогноз про неї, і більшість прогнозів – брехня. Ти прогнозуєш найгірше, бо це здається мудрим. Насправді це просто звичка, звичка чекати поразки навіть у ситуаціях, де поразка неможлива. Подумай, чи бачив ти хоч раз, щоб досвідчений воїн бився з тінню? Чи бачив, щоб розвідник стріляв у шум, а не в загрозу?
Чи бачив, щоб мудра людина витрачала енергію на те, що не може її вдарити? Ти робиш саме це. Ти витрачаєш сили на боротьбу з уявними ворогами. Уявні вороги завжди перемагають, бо їх нескінченно багато. Скільки б ти їх не долав, вони з'являтимуться знову. Стоїк знає, справжня сила – повернутись у момент. У тепер, у реальність, у те, що є перед очима. Якщо проблема існує, її можна вирішити. Якщо вона не існує, її не можна боятись. Це логіка, яка рятує життя. Твоя задача – вийти з голови і зайти в реальність. Бо реальність ніколи не кричить. Кричить лише страх. Замість того, щоб питати, а що, якщо все піде не так? Стоїк питає, що є тут і зараз? Що залежить від мене? Що я можу зробити сьогодні? І коли ти почнеш давати ці три відповіді, ти перестанеш бути рабом своїх думок. Ти почнеш діяти, а дія вбиває страх. Завжди. Поглянь чесно на свої найбільші паніки. Жодна з них не сталась так, як ти уявляв. Жодна не була такою гострою. Жодна не зламала тебе так, як ти думав. Тож чому ти знову включаєш той самий старий фільм? Страх – це звичка. Сміливість – теж звичка. Стоїки тренували себе щодня – відрізати фантазію, залишати лише факт. Факт – це ґрунт. Фантазія – це вітер. Тобі потрібно встати на ґрунт. Не тікати вперед у катастрофи, яких не існує. Не готуватися до боїв, яких не буде. Не створювати трагедій лише тому, що мозок любить драму. Перестань бути пророком власних поразок. Ти не контролюєш майбутнє. Ти контролюєш тільки свою реакцію на нього. І поки ти не повернеш себе в момент, ти не живеш. Ти втікаєш. Від себе, від життя, від можливостей. Пам'ятай стоїчне правило – не бійся того, що не існує. Бійся лише жити так, ніби тебе немає. Тому повернись у тепер. Тут немає катастроф. Тут є ти і є дії, які ти можеш зробити. Урок шостий. Образи не карають інших. Вони карають тебе. Образа – це пастка, у якій сидиш ти, а ключ від дверей тримає той, хто навіть не пам'ятає про твоє існування. Більшість людей думають, що образа – це форма самозахисту. Що тримати в собі біль – це спосіб не дозволити себе знову використати. Але стоїчна правда набагато жорсткіша. Образа не захищає. Образа – це ланцюг. І прикутий ним не той, хто завдав болю, а ти. Подумай, Людина сказала щось різке і забула. Повелася несправедливо і пішла далі. Зрадила і живе своїм життям. А ти, ти все ще тримаєш у голові її слова, у серці її дії, у спині її тінь. Це не сила, це самокатування. Стоїки говорили чітко. Ти продовжуєш служити людині, яку ненавидиш, якщо носиш її у собі. І справді, образа – це повторення болю. Ти проживаєш удар не раз, а десятки разів. Добровільно. Звідки ж вона береться? Не з гордості і не з гніву. Вона народжується з однієї наївної надії. Мені винні справедливість. І ти чекаєш, поки вибачаться, поки визнають, поки прийдуть і скажуть «я був неправий». Але є правда, яку стоїки приймали холодно і точно. Якщо людина не мала сміливості вчинити правильно, вона не матиме сміливості вибачитися. Усе. Крапка. Далі тільки твоє рішення жити або чекати. Образа – це спроба отримати від минулого те, чого воно більше не дає. І поки ти чекаєш, відбувається найгірше. Ти не рухаєшся вперед. Ти реагуєш не з теперішнього, а з травми. Ти говориш не своїм голосом, а голосом болю. Ти живеш не у сьогодні, а в тій самій сцені, яка закінчилась давно. А знаєш, що найжорсткіше? Людина, яка тобі зробила боляче, може взагалі не пам'ятати момент. Можливо, для неї ця подія була нічим, а для тебе – кліткою. Хіба це справедливо? Хіба це логічно? Хіба це стоїчно? Ні. Стоїк бачить образу як проблему управління. Я не можу змінити минуле, але я можу змінити свою реакцію на нього. Ось і все. Жодної романтики, жодного «потрібно пробачити з любов'ю». Лише тверезий підхід. Образа – це робота, яку ти виконуєш за минуле. Відпусти і припини працювати без зарплати. Ти не зобов'язаний миритися, давати другий шанс, підтримувати контакт, бути добрим, тримати двері відкритими. Ти не зобов'язаний нічого. Єдине, що ти зобов'язаний – припинити дозволяти минулому керувати тобою сьогодні. Стоїки робили це у чотири кроки. Перше – визнати факт. Було і все. Друге – прийняти, що цього не змінити, не виправити, не переписати, не повернути. Третє – взяти урок. Без драм, без самобичування, без повторення сцени в голові тисячі разів. Четверте – закрити двері назавжди. Не тому, що треба бути добрим, а тому, що треба бути вільним. І ось тут починається твоя сила. Коли ти відпускаєш образу, ти не робиш когось кращим, ти робиш кращим себе. Бо образа – це тягар, який ти носиш сам. Звільни руки. Бо поки вони зайняті старими болями, в них не може з'явитися нове життя.
Запам'ятай, те, що тебе ранило, не повинно жити у твоїх думках довше, ніж було у твоєму житті. Люди пішли – відпусти. Слова втратили сенс. Закрий. Ситуація минула, йди далі. Не для них, для себе. Бо свобода – це те, що стоїк не віддає нікому. І ніколи. Урок сім. Перестань ганятися за щастям, яке завжди тікає. Є одна брехня, яку суспільство повторює так переконливо, що більшість приймає її як норму. Брехня про те, що щастя попереду. Що тобі ще треба трошки почекати, ще трішки заробити, ще трішки змінитись, ще трішки добитися. І ти біжиш, думаєш, ось ще трохи і заживу. Ось отримаю, і все стане легше. Ось зміниться х, і нарешті буду щасливим. Але потім ти отримуєш те, що так хотів, і через кілька днів знову порожнеча. Чому? Бо щастя не попереду. Щастя не після перемоги, не після зарплати, не після ідеального тіла, не після правильної людини. Стоїки вбивали цю ілюзію одним реченням. Якщо ти не відчуваєш спокою зараз, жодне потім не дасть його тобі ніколи. Гонитва за щастям – це бігова доріжка. Ти робиш кроки, але не рухаєшся. Дорога їде, а ти стоїш на місці, бо твій мозок вчиться жити лише майбутнім. Сьогодні неважливо. Зараз дрібниця. Все життя у форматі після. Це не мотивація. Це втома, замаскована під ціль. Стоїчна мудрість розбиває ілюзію ще глибше. Ми не нещасні, бо маємо мало. Ми нещасні, бо не вміємо жити тим, що вже є. Подумай чесно, ти досяг того, про що колись мріяв. І що? Ти зрадів два дні, а потім знову поставив нову планку «Буду щасливим, коли…» Цей процес нескінченний. Ти женешся не за щастям, ти женешся за маяком, який відсувається щоразу, коли ти до нього підходиш. Так формується залежність. Залежність від майбутнього. Ти вже не вмієш радіти дрібницям, бо вони недостатньо великі. Не вмієш відчувати момент, бо він недостатньо значущий. Не вмієш зупинитись, бо ще рано. Але стоїки говорили просту річ – життя не попереду. Життя у моменті, який ти пропускаєш прямо зараз. Ти хочеш щастя? Тоді перестань його ловити, бо той, хто женеться, програє. Щастя не любить гонитви, воно любить присутність.
Запитай себе відверто, коли ти востаннє справді був тут і тепер? Не в телефонах, не в думках, не у фантазіях про майбутнє, а в реальності, яку можеш торкнутись. Більшість людей живуть так. Тіло тут, голова там, де буде краще. Але там краще ніколи не приходить. Тому що проблема не в місці, не в ситуації, не в досягненнях. Проблема у звичці. Звичці жити відкладеним життям. Стоїцизм пропонує шлях, який ламає цю залежність. Не женись, дій. Не очікуй, будь присутнім. Не мрій про ідеальний момент. Створюй його зараз. Щастя – це не стан. Це дисципліна. Дисципліна бути вдячним за дрібниці. Дисципліна помічати хороше, навіть коли день звичайний. Дисципліна відчувати життя, а не чекати його. Бо якщо ти не можеш бути щасливим у простому, ти не станеш щасливим у великому. Серед тих, хто досяг вершин, найбільш нещасні саме гонитві. Бо вершина – це просто новий старт. Стоїк живе інакше. Він робить свою справу, не прив'язує свою цінність до результату, не переносить життя у майбутнє. І тут є головний парадокс. Коли ти перестаєш бігти за щастям, ти нарешті починаєш його відчувати. Без феєрверків, без ідеальних сценаріїв. Просто у звичайних моментах, які ти раніше не помічав. Зупинись, озирнись, дихай. І подумай чесно, ти живеш чи чекаєш моменту, коли нарешті почнеш? Стоїк не чекає. Стоїк живе. Сьогодні. У кожному з цих семи уроків є одна спільна річ – повернення тобі себе. Не минулого, не майбутнього, не ілюзій, а реальної сили діяти тепер. Ти перестаєш довіряти словам і починаєш дивитись на дії. Ти перестаєш чекати завтра і починаєш рухатись сьогодні. Ти перестаєш носити минуле і вивільняєш простір для життя. Ти перестаєш випрошувати увагу і повертаєш гідність. Ти перестаєш воювати з фантазіями і бачиш реальність. Ти перестаєш тримати образи і знімаєш пута з власної душі. Ти перестаєш бігти за щастям і нарешті вдихаєш. Стоїцизм – це не жорсткість, це свобода. І кожен з цих уроків – крок до неї. Якщо цей шлях тобі близький, залишайся на каналі, підтримай відео, підпишись. Попереду ще багато уроків, які допоможуть тобі будувати життя, у якому немає місця хаосу, чужим маніпуляціям і внутрішнім пасткам.